Але є окремий момент, що людина за свою діяльність, вона отримує різні заохочення, винагороди, заслуги перед державою. Такі моменти є, їх дуже багато. І за це також людина має отримувати фінансове забезпечення. Але це вже буде фінансове забезпечення з державного бюджету України. Це не буде мати відношення до пенсійного фонду, бо пенсійний фонд, він тільки буде відноситися до людей у вигляді пенсійних розрахунків, тобто розміру пенсій, все. Інші нагороди, заслуги, заохочення – це вже державний бюджет. І це має бути, відповідно, зроблено на законодавчому рівні, роз'єднані оці виплати, бо ми кажемо про солідарну пенсійну систему. І якщо ми кажемо про новий механізм, то має бути і різні виплати за різну діяльність людини. За те, що людина має страховий стаж, це окрема пенсія, а за те, що вона ще здобула відповідні нагороди, заслуги, це інша вже виплата. І ці виплати будуть здійснюватися за рахунок соціальних служб, різних соціальних служб. Але умова єдина – це з державного бюджету України буде здійснюватися ці розрахунки. Ці розрахунки можуть бути пожиттєво людині, відповідності, які заслуги людина здобула перед державою, які винагороди вона здобула. Це вже окреме питання, технічний момент. Але те, що оце має бути роз'єднання цих виплат, це вже має бути поставлено на законодавчому рівні. Але, можливо, ви скажете, чому ж така несправедливість? Людина, наприклад, працювала працівником, і людина працювала керівником. Як так може бути? Ну, по-перше, ця система відноситься до солідарної пенсійної системи. І ми враховуємо ті всі моменти, які ще були з того часу, коли люди працювали в радянські часи. Тоді були різні товарообіги. Я маю на увазі у вигляді заробітної плати. Це радянські рублі були, купонокарбованці були, потім гривня з'явилася. І для того, щоб прив'язати це все на сьогоднішній час, має працювати оця система. Бо якщо влада сьогоднішня скаже, що треба якось по-іншому змінити, для того, щоб прив'язатися, як це зробити? Як прив'язати, наприклад,